Так, всім привітик і дивіться, що у нас сьогодні. Повніша Lifan Манія. Ви гляньте просто на цей колір. Це я не знаю, це небесний колір. Блін, у мене навіть слів немає, якщо чесно, я просто в шоці. До мене цей мотоцикл в такому кольорі заїхав вперше. Жалко, що я не можу зараз на даний момент вам вивести це все показати. Сірий ми вже всі бачили. Ось мій зелененький лаймовий колір. Ну і ось у нас ще два для нових власників. Ну, я не знаю, я думаю, цей з руками заберуть, тому що він ну, дуже бомбово <laughs> виглядає. Я не знаю. Я хочу навіть на ньому просто проїхатися. От. Ви просто гляньте цей колір. Все вже подоливато сюди і сюди. Подотягувано. Ну, коротше, готово для експлуатації. Ще треба трошки завести. Хай ще прокачається у нас рідина. От і все. Тому на цій ноті поки що з вами прощаюся. Надіюсь, що я їх виведу і постараюсь завести. Що один, що другий, в принципі, ви вже і так бачили, як вони працюють. Тільки в такому кольорі до мене ще не заїжджав. Тому всіх обняв, перевернув. Па-пам.